Це було щось в новинку і, на жаль, жахливу новинку для мене, для моєї сім'ї, коли ми дізналися, що тут ходять диверсанти і для нас є небезпека. Багато хто просто почав задумуватися про своє життя, про своє майбутнє. І в мене багато знайомих, друзів теж почали думати, що ж робити далі. І так само я почав думати.
А в твого дрона є назва якась?
Ну, квадрокоптер-міношукач.
Вітаю! Я Дмитро Костильов, це проект «Вільні». Сьогодні я не в, не в звичній локації, ми на галявині в лісі, в якому зовсім нещодавно бігали російські Д Р Г. Тут ми, але зараз ми сидимо з хлопчиною, з юним винахідником Ігорем Клименко. Ігор, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ти знаєш, не, не, ми ж не просто так вибрали цю локацію, тому що я знаю, що ти живеш біля лісу, а в цьому лісі, коли почалася війна, бігали Д Р Г російські хлопці, їхні вояки, яких потім успішно наші вояки, воєнні наші ліквідували, правда?
Так, так, це вірно.
Розкажи от трошки, бачиш, ми так почали з війни прямо одразу. Війна, двадцять четвертого лютого, ти живеш поруч з лісом. Ти думав, що коли-небудь в житті, навіть коли ти грав в Counter-Strike, що таке може трапитись біля твого будинку?
Ні, ніколи навіть не уявляв. Це було щось в новинку і, на жаль, жахливу новинку для мене, для моєї сім'ї, коли ми дізналися, що тут ходять диверсанти і для нас є небезпека.
Тобто ти відч... тобі хтось сказав це?
Ну, так, ми знали, що висаджувались у Василькові диверсанти, і тому ми як дотримувались і нічного режиму, тобто коли вже темніло, ми виключили, вимикали світло, всі прямували у підвал, і більшу частину нашого часу ми проводили також там, для того, щоб убезпечити себе.
Угу. Ігор, чуєш, а було таке, що ти з вікна дивишся і бачиш, що по лісі там бігають фонарики?
<laughs> Ні, я вночі, я ж кажу, ми вночі спускалися у підвал, тому фонариків я точно не бачив.
Ну, по суті, казали, і я читав в новин, в новинах, і знайомим, які, які живуть теж недалеко від, такі, від цих місць, що вони бачили прямо з вікон, що в, по, по, в лісі бачили вогники, тобто реально люди якісь бігали. Казали твої друзі, що бачили?
Так, мій знайомий казав, що він бачив навіть вертоліт, як висаджувалися одного разу.
Ага, тож не таке.
Навіть так.
У нього ж не було нічого такого, щоб підстрелити їх, правда?
Ні, ні, не було.
Ну, правда. Не джевеліна, <laughs> нічого. От якби було, було б все інакше. Скажи, будь ласка, от війна, вона для тебе, вона розділила твоє життя до війни і після війни, чи ні?
Так, звичайно, війна як для мене, як для кожного українця, для кожного студента, підлітка, просто дорослої людини, розділила їхнє життя як до війни і після війни. Багато хто просто почав задумуватися про своє життя, про своє майбутнє. І в мене багато знайомих, друзів теж почали думати, що ж робити далі. І так само я почав думати.
І що ти подумав?
Я вирішив, що потрібно щось створити для наших військових. Потрібно продовжити розвивати свій проект, який я вже раніше робив для нашої армії, і продовжити більш активно його розвивати.
Угу.
А також задумався, де ж я буду навчатися наступного року, оскільки в Україні буде...
Ага. А, тобі вступати цього року вже?
Так, так.
Угу.
Оскільки в Україні буде навчання онлайн, а Це дуже, бо при онлайні буде дуже важко розвивати свій проект, який може бути корисним для нашої армії.
А от добре, ти винахідник. Ми зараз поговоримо про цей винахід, але винахідник і онлайн навчання. Наскільки вони взагалі е, <laughs> пов'язані?
Добре, ну, коли ми створюємо щось власними руками, це взагалі про роботу з людьми.
Угу.
Коли ти приходиш в лабораторію разом з цими людьми вченими, як я робив, починаєш щось паяти, розроблювати котушки, приєднувати до дронів, створювати, проводити експерименти.
Угу.
А коли ти знаходишся на дистанційні, тобто коли працюєш онлайн, це набагато робить процес повільнішим та важчим під час реалізації.
Тобто, дивись, в результаті, от у мене, я, я чесно всім кажу навіть на камеру, не буду повертатися, бо не буду в фокусі. У мене в школі не було фізики нормально, у мене мінялися вчителі фізики там п'ять разів, і ми щоразу починали з електричного кола, і я це електричне коло до сих пір не знаю, не розбираюся, не розумію, як його зробити. І коли мені мої знайомі там фізики, і ти ось, наприклад, розказуєш про якусь фантастику, яку можна зробити, це просто ж супер. Це ж круто. Круто, круто, бо я цього не вмів, мабуть. Дивись, про твій винахід. Ти зробив дрон. Давай детальніше про нього, щоб всім так, знаєш, розказати нормальним, нормальною мовою.
Добре, отже, квадрокоптер-міношукач – це спеціальний пристрій, установка, яка буде використовуватися саперами, військом для того, щоб знаходити вибухонебезпечні об'єкти дистанційно. Отже, вони запускають його.
А собака-патрон?
Собака-патрон – це гарно, але все ж таки людина або людина-тварина – це не наскільки надійні методи, оскільки існують міни, які спрацьовують на вібрації ґрунту.
Угу.
Отже, коли просто собака, тварина, людина просто підходить до міни на певну відстань, там п'ять-десять метрів, ця міна підривається. Тому наш...
А вона відчуває, як міна відчуває, вона ж не жива.
в ній знаходиться датчик, який відчуває вібрації, і коли, ну, ґрунт, коли ми йдемо по ґрунту, проходять вібрації по землі. І ці вібрації доходять до цього датчика на міні, міна підривається, вона підлітає вгору і випускає в різні сторони на відстань двадцять метрів в радіусі різні металеві об'єкти, які...
Угу. А там такі, наче, наче шпилечки, да? Чи що там?
Так, так, ну різна начинка буває.
Боже, як страшно. Окей, тобто ти, ти собі... Добре, коли ти винайшов цей дрон? Коли ти його зробив реально?
А, отже, почав я думати над цією ідеєю, ще коли був малим, тобто в п'ятому класі, в чотирнадцятому році, коли проходили військові дії на території нашої держави, я вже чув про це з новин,
А, чотирнадцятий рік, це тобі скільки років було?
точно не скажу, це був п'ятий клас.
Коли хлопці почали в дворі бігати там з рушницями і, і гратися у війну, коли в нас в Україні була війна на Сході, ти почав думати, як зробити дрон <laughs> міношукач.
Ну, я почав подумати, як же я можу допомогти нашим військовим. Це були різні ідеї, це були...
Оце то рівень свідомості, Ігорьок, ну.
Отже, це були спочатку маленькі наземні роботи-паучки, які могли б допомагати їм.
Так.
Потім я вивчав це питання з моїм...
То ти, то ти зробив павучка?
Е, ну, ні. Я зробив його якби з лего, про...
А.
що спробував створити власноруч.
Ага.
Що я просто думав, так, так, про образ.
Прообраз такий.
Я думав, як же я можу допомогти нашим військовим? Воювати я не зміг би піти.
Угу.
І думав просто, можливо, я можу щось науковим чином зробити. І той час я відвідував курс робототехніки, програмування. І тому я почав от спробувати реалізовувати свої знання в чомусь такому більш реальному, в чомусь корисному для людей. І отже, були спочатку роботи-паучки, потім були окремі установки, які я вивчав, досліджував.
Ось, намагався сам створити, вивчав ці закони, як шукають вже металеві об'єкти, що використовують на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто просто ця ідея якось розвивалась потихеньку. Потім в десятому класі я перейшов до політехнічного ліцею Н Т У К П І в десятому класі.
Скільки? Ну, я зрозумів. І, і що тобі там, там якийсь з'явився гуру, який тебе привів за руку, сказав, зроби дрон.
Ні, ну майже.
А як? А як?
Отже, мені запропонували створювати манівську роботу. І ідея, проблема заключалася лише манівську роботу по чому? Що створити? І отже тоді в той же час я зацікавився дронами, мені стало цікаво, що можна, як, як вони взагалі працюють. І паралельно розвивалася ідея шукати міни.
Угу.
І таким чином я поєднав ці дві ідеї, дрони, шукати міни, і запропонував там разом, ну, цим вченим, які запитали мене, що тобі цікаво, що ти хочеш створити. Сказав про квадрокоптер міношукача. Отже, вони мені допомагали. Спочатку я сам створював, разом з ними інженерну частину, а потім окремо ще й сам писав програму, яка от потім реалізувалася у цьому новітньому методі.
Угу.
І отже, з того часу от почав працювати вже два роки, ми активно працюємо над створенням цього пристрою. У нас є два прототипи, два патенти на нашу установку і декілька програм, які я проводив, тестував, низку експериментів.
Угу. Окей, зараз до патентів вже підійдемо, бо в мене завжди такий меркантильний інтерес на рахунок патентів. А, тепер про дрон. От він як працює? От, наприклад, це звичайний дрон, як для зйомок, ми використовуємо, наприклад, так? В нього є пропелери, він піднімається. А як він знає, що там міна?
Так, ми використовуємо індукційний метод пошуку металевих об'єктів. Отже, якщо більш простими словами, ми використовуємо металодетектори, які...
Да, простими. А на якій це, на якій це відстані він має бути?
Це залежить від самого металодетектору, оскільки різні вартості металодетекторів є, і від них залежить висота детектування.
Угу.
Отже, ми планували детектувати на двадцять-тридцять сантиметрів від висоти ґрунту, це з використанням звичайних професійних металодетекторів.
Тобто він підлітає на висоту, там скільки, метр над, над, над землею.
Так, дрон метр над землею, провод... на ньому стоїть установка. Це може бути це залізна установка, яка підтримує котушку.
Угу.
На самому дроні також розміщена плата, яка відповідає за роботу котушки.
Так.
І потім котушка на відстані двадцять-тридцять сантиметрів над землею, ну якби дрон разом з цією котушкою проходить по траєкторії, яка прописана також мною на ньому.
Тобто там ти написав програму, а що він шукає? Як, ну, він же, він же ж не може вийти з дрону, знаєш, там щось виходить з дрону, нейтралізує цю котушку, там нейтралізує міну.
Так, отже,
Як це працює?
так, отже, тут використовується саме простий принцип використання металодетекторів. Ми використовуємо індукційний метод пошуку металевих об'єктів.
Це, що таке індукційний?
Отже, ми передаємо хвилі, які потім відбиваються від металевих об'єктів, які знаходяться у ґрунті, і приходять назад.
Да. Так.
Після цього ці хвилі аналізуються, і ми дізнаємося, наприклад, розмір, глибину.
Ага. Це як сканування.
Так, ми скануємо ґрунт.
Угу.
Отже, таким чином ми знаходимо не лише металеві міни, а й пластмасові, оскільки в них також використовують металеві компоненти. Невеличкого розміру, але використовують.
А, а, а пластмасові використовують, щоб їх не знайшли металодетектори?
Так, так, для того, щоб їх собаки не знаходили, металодетектори.
Боже, які підлі люди.
Отже, Таким чином ми використовували спочатку металодетектори, потім перейшли до георадарів, оскільки георадари не лише знаходять метал чи не метал, а також вони знаходять розмір об'єкта, тип об'єкта.
Угу.
І зараз я планую, працюю над тим, щоб сюди додати штучний інтелект і знаходити не лише координати цієї міни, а також який тип міни і як її розміновувати, щоб саперу повністю...
Як нейтралізувати її?
Є різні способи нейтралізації мін, і це залежить от від типу мін, що теж дуже важливо.
Угу.
Тому ми проводимо не лише е, дослідження під ґрунтом, а також оптичне дослідження. Наприклад, якщо це міни, які знаходяться на поверхні, які працюють, спрацьовують від е, динаміки ґрунту, коли людина підходить, ми таким чином ми камерою побачимо, що це така міна, і зможемо сапера попередити.
Так. А, тобто він, він не, дрон не нейтралізує міну, він показує саперу, де вона є.
Так, так, де вона є?
А, тобто він як собака, яка літає, чи або на бджола, яка каже, там буде міна, іди туди, правильно? І геолокацію ставить, і щоб було не так небезпечно.
Так, так, ми Так, так, ми помічаємо на карті, а також ми хочемо помічати ще й фарбою. Епоксидною фарбою помічати саме на ділянки, щоб саперу було...
А дрон?
Так, дрон помічає. І це у нас якраз в патенті прописано, щоб саперу було абсолютно зручно. Він просто бере мапу, він знає, куди йти, він підходить на цю ділянку, і з точністю до двох сантиметрів він бачить чітке місце, де є міна.
Ага. Твій дрон використовують зараз, зараз десь?
На жаль, ні. Зараз він, цей дрон він працює в лабораторних умовах. І зараз ми от розвиваємо більшу установку, оскільки він працював уже в реальних умовах, в будь-яку погоду, в дощ, вдень, вночі, в холод.
Угу. Угу. А добре, скільки він, скільки коштує цей дрон, якщо купувати його?
Він приблизно орієнтовна вартість – це двадцять-тридцять тисяч доларів. Це використання вже повноцінної установки, це агродрон з георадаром, розміщеним на нього, а також з настройкою та, ну, навчанням саперів для того, щоб працювати з ним.
Угу. Угу. Тобто двадцять тисяч доларів можна збирати вже на нього, щоб купувати його для Збройних сил України. Можна?
Це було б можна робити, якщо в мене вже була розроблена повністю ця готова установка. Зараз ми її розроблюємо, і на це потрібно сорок тисяч, близько сорока тисяч доларів.
Угу.
Це разом з вартостями людського ресурсу, вартостями, які нам потрібні для експериментів, для досліджень, для сертифікації, що теж дуже важливо, оскільки це доволі довгий процес для того, щоб створити установку, її можна було використовувати військовим.
Угу. А є люди, які готові спонсорувати тебе на сорок тисяч доларів?
На жаль, поки таких людей немає. Я спілкувався з багатьма і організаціями, але зараз важкий час, і тому мало людей готові видавати кошти з перспективою на рік, наприклад, на два, для того, щоб створити таку установку.
Ну, оці різні Сороси і такі, і, і ті, що разом з ними, вони готові допомогти тобі? Ти писав їм?
Так, так, я писав, спілкувався з багатьма людьми, особ... спілкувався з заводом «Меридіан», я їздив до них, також спілкувався з фондом гуманітарного розмінування території України.
Угу. Угу.
І все ж таки, на жаль, немає таких коштів у людей для того, щоб спонсувати такий проект.
Добре.
Оскільки наразі інші проблеми набагато актуальніші. Це
Які? Невже не актуально те, що ми не можемо спокійно ходити в ліс нормально, не можемо, люди не можуть на морі купатися, тому що, наприклад, я не знаю, коли ми зможемо поїхати в Одесу купатися, тому що там купа мін, пляжі заміновані, їх же треба розміновувати якось.
Так, це вірно, але зараз проходять активні військові дії на сході нашої держави.
Угу. І на півдні.
І на півдні нашої держави теж проходять військові дії. Тому основний бюджет уходить якраз таки на ті території, а також на допомогу людям, які вже постраждали.
Угу. Про патент. Чи, чи є така ймовірність, що ти от просто собі будеш робити, робити, а в тебе хтось забере цей дрон і скаже, це мій патент, це я це зробив? Чи ти вже зареєстрував, все нормально?
Так, ми оформили два патенти вже минулого року і продовжили їх цього року. Ми їх оформлювали разом з вченими в К П І і потім їх подавали, вони вже прийняті, вони дійсні.
Угу.
Ось, але також, крім мене, паралельно такі подібні проекти розвивають інші організації. Ми працюємо вже два роки, і, звичайно, ну, ці організації могли побачити також нашу ідею. І це круто. Це круто, оскільки ми змогли показати цим людям, що можливо таке створити. І вони створять ті установки, які вже допоможуть нашим, нашим солдатам.
Угу.
А ми створимо просто пізніше, але трохи краще, оскільки ці організації мають більше ресурсів, мають більше людей, які працюють, мають більшу команду, мають, ну, просто вони мають більше можливостей для розробки таких пристроїв, для розробки таких спеціальних установок.
Угу. Ну так. Угу.
Тому, можливо, так, нас хтось може обігнати, скажімо так.
Угу.
Але ми не будемо зупинятися, оскільки є різні ніші, які ми можемо зайняти. Це радіація, це професії, де людині небезпечно знаходитися.
Угу.
І от саме в моїх планах це створити комплексну установку, яка зможе допомагати в різних сферах і допомагати не лише просто координатами, а також розповідати, як зробити, що зробити, а в майбутньому також детонувати міни.
Круто. Це класно.
От зараз те, що, ну, я знаю, що роблять, лише знаходять. А я планую ще додати детонування, щоб повністю замінити людину на полі бою. І не...
Круто. Ти так розказуєш, що, боже, я наче сам би зараз цей дрон зробив, а в твого дрона є назва якась?
Ось. Ну, квадрокоптер-міношукач.
То може придумай якусь бджола, я не знаю, щоб, знаєш, діти бігали і казали, купи мені бджолу, я хочу допомогти З С У. Ну, така класна була штука. Ігоре, дивися, про квадрокоптер ми поговорили і взагалі, а от, от я не знаю, чи буває в житті щось таке трапляється, ти щось винах, якийсь винахід зробив, або щось зробив щось класне в творчості, і без людини, яка б тебе надихала це робити. Були такі люди в дитинстві, які тебе спонукали до цього?
Так.
Хто це?
Отже, як я вже казав, я відвідував курс роботехніки програмування, і там був мій вчитель Ігор Михайлович Сидорченко, який дуже активно допомагав дітям.
Угу.
І кожного разу, кожного заняття я його завалював питаннями. Близько півгодини він ще зі мною сидів після заняття, бо я, ну, планував різні винаходи робити.
Да.
Це був і вічний двигун, який я власноруч створював, хто ще фізику не знав. Це були, ну, дуже багато різних проєктів, і навіть моя мама вибачалася перед ним, що кожного заняття я його затримую по півгодини з цими питаннями. От він мене дуже сильно надихав. Я його і запитував також різні питання по програмі, яку я створював на C плюс плюс для мов, ну, для плати Arduino. Отже, він був...
Що таке C плюс плюс плата Arduino?
C плюс плюс – це мова для програмування плати Arduino.
А, програмування.
Arduino – це мікроконтролери. От я його використовував для того, щоб прораховувати ось ці координати для реалізації цього способу.
Угу. Добре, питання, а тобі сняться сни?
<laughs> Так.
Тобі сняться роботи чи, чи щось природа, люди?
Не знаю, сниться майбутнє, мрії, про які я мрію, ну, мої цілі сняться, мої мрії.
Десь, от я давно хочу полетіти на, в космос, на Марс. Це є буде можливість, як ти думаєш?
Я думаю, так.
У людей.
Так, буде у людей можливість.
Yes.
Зараз Ілон Маск активно працює і...
До речі, знав, що Ілон Маск схожий на мене?
Так, трохи.
О, це ж мій брат троюрідний.
<laughs>
<laughs> Добре, ти, ти, ти сказав, сам почав говорити про навчання, що українські універи і школи не вийдуть, ну, мабуть, в офлайн, а будуть працювати онлайн. І ти сам сказав, що для винахідника, яким ти являєшся, це просто така глуха діра, правильно я розумію?
Ну, не прямо глуха діра.
Ну, не, ну, нема розвитку в тому, коли онлайн.
Він є, але він набагато повільніший і менш інтенсивний. От зараз війна теж ми онлайн працювали, я із вченими з Харкова спілкувався, і з моїми вченими, і з різних країн, це Словенії, з Фінляндії. Я спілкувався, це все проходить онлайн, але все ж таки це сповільнює сам процес розробки, оскільки ми все-таки розроблюємо не програмний додаток більше, а реальну установку.
Угу. Оце на рахунок, на рахунок зараз до навчання повернемося. Дрони, аналоги є в світі в когось такі, як у тебе?
Так, я бачив схожі проекти, які також розвивалися.
Хто зміг таке зробити, ти мені скажи? Хто ж ці люди?
Протягом цих двох років багато людей зацікавилися також подібними ідеями, оскільки могли побачити і самі раніше ще створювати, оскільки ця проблема актуальна не лише в Україні, а й в різних країнах. Наприклад, тільки в Єгипті двадцять три мільйони мін знаходяться на їхньому кордоні. Це, ну, неймовірно велика кількість.
Угу.
Отже, ті люди розробляли, але, на жаль, в Україні не використовується ні одна така установка, ні одна така система, і у світі вони також не популяризовані.
Угу.
Тобто використовуються стандартні методи людина, людина, тварина або там мін-нейтрал, але всі вони розраховані на конкретні типи мін, і тому можуть страждати від різних інших типів мін.
Угу. Добре, про навчання. Ти зараз закінчив, виходить, одинадцять класів, правильно?
Так.
Тобто, що ти далі будеш робити?
Надалі я планую вступати в університет Альберти в Канаді. Я вже, мене вже прийняли, я туди їду на навчання, і там я буду мати можливість розвивати цей проект далі. Після цього я планую завершити.
Тобто, вони знають, що ти робиш цей проект?
Так, так, вони знають, вони, ну, бачили. Отже, там я планую розвивати цей проект на базі їхніх лабораторій, на базі їхніх установок, оскільки там є можливість на це. Пізніше я планую повертатися в Україну після завершення навчання там, щоб продовжити тут магістратуру і предоставити свою установку нашій державі, оскільки анонсували на розмінування десять років. Це, ну, дуже багато. Це з тим, що от місяць назад анонсували, а зараз військові дії продовжуються і буде ще більше, це правильно.
Ще більше може бути, правильно?
Оскільки сапери працюють повільно, і це дуже довгий процес і небезпечний.
Угу.
Отже, тому я планую повернутися через чотири роки вже з готовою установкою, можливо, раніше її надати нашим військовим.
Ігор, не зарікайся. Давай тепер скажемо, як, от що таке університет Альберта, доки наші глядачі гуглять активно, щоб подивитися, як там вчитися, скільки коштує в першу чергу, як ти туди потрапив?
Отже, на початку війни я почав шукати різні можливості для того, щоб вчитися, оскільки я зрозумів, що в Україні буде точно дистанційне навчання, якщо воно буде взагалі.
Угу.
І тому я почав шукати, де хто знайде які можливості, де може отримати стипендію, профінансування для себе. І тому я потрапив на університет Альберти. Спочатку підготував свою англійську, предоставив їм своє резюме. І подав всі документи, і через деякий час вони мене прийняли. Ось, і вони е, так, прийняли.
Як, просто прийняли? Сказали, хлопці, ми тебе забираємо.
Ну, майже. Я отримав, так, <laughs> отримав схвальний лист, де вони сказали, що ми вам фінансуємо проживання, фінансуємо навчання на один рік.
Англійською тільки. Да.
І
А чому на один рік, а не на чотири?
Не знаю.
А що далі?
Далі я планую у них також пробувати подаватися на різні стипендії.
Угу.
У них в Канаді, взагалі, в Україні на стипендії. Якщо що, ну, то зможу повернутися в Україну і навчатися вже у нас безпосередньо, якщо щось зміниться, якщо вже я впевнений, що ситуація стане на краще, якщо вже у нас будуть кращі можливості, то, звичайно, я буду і в Україні.
Угу. Угу. Добре, от зараз, може, нас навіть дивляться теж батьки і діти. Може, ти розкажеш цей алгоритм, як він працює, як, от як виїхати за кордон навчатися, щоб отримати хорошу освіту? Тому що ти зрозумів, що війна показала, що зараз українців живе за кордоном ну, дуже багато, ну, мільйонів п'ять тільки в Європі виїхало під час війни, багато повернулися, але там багато залишаються. Як їм далі там вчитися, або хто хоче виїхати на за кордон на навчання?
Перш за все, дуже важливим аспектом є знання мови. Це неймовірно важливо, оскільки навіть основним критерієм під час того вступу є знання англійської мови, наприклад, якщо вступати на англійську мову. В Європі багато країн дають безкоштовне навчання на, на їхній мові, тобто в Чехії на чешській і так далі. Тому важ...
Ну, тут би була класна у нас, до речі, реклама, якби ми робили рекламу англійських курсів, тут би могли піти реклам, титри англійських курсів. Ну.
<laughs> Так.
<laughs>
Отже, дуже важливим є знання мови.
Так.
Це, ну, неймовірний факт, оскільки яким би ви генієм, там, винахідником, вченим не були, без англійської буде неймовірно важко. Отже, це перший аспект. Другим потрібно робити власні проекти, реалізовувати власні ідеї. Кожен може створити щось своє. В світі, ну, багато людей впевнені, що вже все створено і нічого свого не можна створити. Ні, це не так. Кожного дня навіть люди розвиваються. В будь-якій, десь в іншій країні люди вже створюють власний прототип, не знаю, космічного корабля.
Угу.
Тому кожного дня можна створювати власну ідею. Якщо у вас є власна ідея, власний проект, його реалізація, то вас просто з руками і ногами заберуть в ті університет.
Прикольно.
Тому важливо знати англійську і мати щось власне, щось своє. Це може бути просто навіть діяльність активна, ну, в своєму соціумі, в своїй комуні.
Як ти думаєш, от професії майбутнього, вони які?
Скоріш за все, це професії, пов'язані з менеджментом, програмуванням, інженерією, оскільки зараз дуже сильно, дуже швидко рухається світ винах... ну, винаходів, інновацій. І стартаперів, наприклад, також це новітня професія, яка може бути, оскільки стартап – це облік інновацій.
Угу. Так. Так.
Отже, інновації – це основне, чим буде рухатися на світ майбутнього. Тому все, що з ними пов'язано, це є професія майбутнього. Це програміст, інженер.
Угу. А от ти, ти спілкуєшся з людьми з-за кордону зараз? З хлопцями, дівчатами? Ну, не в Тіндері, а просто так.
Так, так. <laughs>
Ну, десь там в Фейсбуці спілкуєшся, пишеш, переписуєшся.
Так, так.
Чим відрізняєшся от ти від них, або вони від тебе?
Ох, навіть так не скажу. Наприклад, я спілкувався з людьми, з хлопцями з Польщі, коли був на міжнародному конкурсі, взагалі нічим. От польські хлопці, вони взагалі як наші.
Угу.
Повністю навіть світо, світогляд, світ, ну, погляди на світ, на навчання, на просто на друзів, на сім'ю, на спілкування повністю однакові. Тому, як би не казалося, в Європі такі самі люди, як і ми, дуже подібні.
<laughs> Як прикольно, правда, навіть може геном однаковий. Тобто, бачиш, війна показала, що все-таки ми не такі далекі від Європи і світу.
Ні, ні, ми взагалі, ми, ну, реально, я з ними спілкувався, наче зі своїми однолітками з України. І у нас о, інновації.
А що вас об'єднувало, Ігор?
Це був конкурс інновацій в Польщі Innovate двадцять двадцять два.
Угу.
Отже, ми всі приїхали туди презентувати свої проекти, свої винаходи.
А що вони презентували? От перевідкрий нам трішки, так цікаво, що вони привозили. Ти привіз свій дрон, а вони що?
Отже, одна дуже цікава ідея, яка мені неймовірно сподобалася, вони використовували Придумали, як створювати нове топливо з того, яке раніше використалось. Тобто вони брали С О два з повітря, брали воду і перетворювали це все в бензин, скажімо так. Ну, додавали ще певні домішки і перетворювали в бензин. І таким чином вони створювали цикл, яким вже використане, використаний бензин створювали в новий бензин.
Угу.
Отже, вони не боролися проти, наприклад, забруднення, але все ж таки вони боролися з тим, що його більш не буде. Воно буде таким, як вже зараз.
Тобто вони використовували відходи. А що, так багато відходів палива в нас?
Так, так, дуже багато. Це основна проблема екології на сьогоднішній день і глобального потепління. Це ось паливо, яке викидують автомобілі.
І що реально можна використовувати цей винахід?
Так, так, вони розповідають, що в Китаї щось подібне вже створювали, але все ж таки вони хочуть його як покращити і реалізувати у себе. Отже, це був один, одна з таких дуже цікавих і реально актуальних ідей.
Це круто. Тобто це тобі дуже сподобалось.
Так, так, ну це реально актуальна, дуже, дуже важлива ідея для сьогоднішнього світу.
Окей, Ігоре, де ти через десять років?
Я себе бачу як стартапером, бізнесменом, можливо. Це, ну, взагалі моя мрія – це створити певну інновацію, як зараз я от працюю, пізніше на її основі створити стартап і переробити його в бізнес.
Угу.
І таким чином бути як програмістом, так і бізнесменом. А також мені дуже цікаво от, соціальна діяльність – це заохочувати молодь до створення власних ідей. І зараз я беру активну участь у різних е, заходах. Це як у Кривому Розі недавно був захід, стартап за сотку, я там брав участь.
Що це таке?
Це проект, який створили, ну, моя знайома, яка також брала участь у програмі стартапів.
Угу.
Вона створила такий проект, ну, разом з місцевими, місцевою владою, для того, щоб заохочувати підлітків створити власні ідеї, власні стартапи, власні інновації.
Прикольно.
І вона запросила мене також провести там декілька вебінарів. Отже, я там проводив. Також брав участь у Global School. Я, так, вона так називається. Це школа для молодого нового покоління. Це для тих, хто ще наступне покоління після мене.
Угу.
І для них також я проводив лекції. До цього ще в парку Шевченка ми проводили разом з Малою академією наук.
Це скільки їм років? десять?
Це все. Так, так.
А що вони хочуть? Що вони тобі казали? Ти ж для них старий вже, правда?
<laughs> Так, для них я вже...
Ну, <laughs> не дуже.
<laughs> Отже, для, на мій подив, вони були дуже зацікавлені, оскільки, ну, я думав, що цим дітям цікаво просто, не знаю, там, пограти з друзями, так, TikTok, YouTube подивитися, там, просто поспілкуватися.
Ну, Тік-ток.
А вони були зацікавлені саме, як я дійшов до стартапів, як дійшов до проєктів, звідки така ідея, звідки таке бажання, як я реалізував це все.
Угу.
І було це, що саме круте, що було цікаво не тільки їм, а ще й батькам, які також сиділи і слухали.
Прикольно.
То, отже, це зустріч, такі зустрічі мене дуже мотивують працювати далі, розвивати ідеї. Ну, це супер взагалі. Отже,
Чуєш, Ігор, а скажи, будь ласка, є якась така зараз наш icon в світі, ікона, на яку ти скажеш, це мій такий прототип, я б хотів би таким бути?
ох, ну це таке абстрактне питання.
Хто це? Ну, склади, може, образ склади з декількох людей.
Добре, ну якщо з декількох людей, це може бути щось пов'язане з Ілоном Маском, Стівом Джобсом і Еріком Крайсом. Ерік Крайс – це людина, яка започаткувала новітній метод обліку стартапів. Я, ну, зараз його читаю його книжку.
Угу.
Ось, і ось це, наприклад, три людини, з яких я міг би взяти для себе якісь певні риси, певні характеристики. Вони доволі трудолюбиві.
Це дорослі, дорослі чоловіки, по п'ятдесят років їм, може навіть більше.
Ну, так, від тридцяти до п'ятдесяти.
Да. А молодих?
А молодих?
Ну, так навіть не скажу це.
Угу, окей, цікаво. Ну, ну я...
Можливо, Марк Цукерберг. От я про нього також дивився, читав його біографію, дивився його, про нього фільми, ну і документальні, і художні.
О, Марк Цукерберг.
І він також, ну, це реально людина, яка змогла з нуля створити нереального масштабу проект, стартап, ну це Facebook.
Угу. А що йому допомогло? Що його мотивувало, як ти думаєш?
О.
Яка була його мета?
Він хотів створити щось своє. От також це, ну, як у кожного стартапера, скажімо так, ніхто не гониться за грошми. Точніше, якщо гнатися за грошми, то, скоріш за все, буде стартап буде провальним.
Угу.
Оскільки потрібно йти за інновацією, за створенням нового, потрібно, щоб була мотивація саме якось змінити світ. І він це зробив. Отже,
Прикольно. Тобто і ти так хочеш?
так, так, от я за цим йду.
Дивись, е, програма називається «Вільні», і я завжди запитую, ти вільний, Ігор?
Так, так, я вільний.
Е, а що для тебе вільний?
Для мене це коли ти можеш розповідати свою ідею, коли ти можеш створювати щось своє, коли ти можеш показати себе якось світові, коли ти можеш змінювати світ незалежно від різних факторів, які не дають тобі цього зробити.
Угу. Угу.
Це для мене вільний, бути вільним.
Прикольно. А яка суперсила робить тебе таким вільним? Яка твоя суперсила? От ти, ну, знаєш, станеш таке сказати, тебе запитають, Ігор, як я запитую зараз, Ігор, яка твоя суперсила?
Навіть так не скажу, яка суперсила, це таке гарне цікаве питання.
Ну, от я думаю, що я суперсила, що я оптиміст. А твоя яка суперсила?
Не знаю, можливо, те, що я можу багато працювати.
Працьовитий?
Так, так. У мене, ну, сім'я багато працьовита, і тому я багато працюю над проектами, і над саморозвитком, і над розповсюдженням цієї інформації, над, ну, заохоченням молоді.
Угу.
Можливо, це.
А в тебе є пара?
Ні.
Да. Тут зараз нема.
Зараз нема.
Ну, я тобі зичу, що тебе все вдалося. Дуже дякую тобі за розмову. А де твій дрон, до речі, зараз?
У ка пе і знаходиться.
Вони його забрали?
О, залишили собі так, як трофей.
<laughs> А ти зможеш забрати його?
Ні.
Ось бачите, це просто унікальні, дивовижні молоді люди, які є в Україні, які зараз поїдуть навчатися світом, поділяться своїми знаннями і повернуться назад для того, щоб робити Україну сильною і незалежною. Дякую, що були з нами. Це Дмитро Костильов. Підписуємося, поширюємо. Ігоре, дякую тобі. До зустрічі.
Дякую.